Привіт всім! Сьогодні був у себе на діляночці, покажу вам стан часнику на 25.02.2023 року. Всім цікаво було, яка різниця в калібрах, яка різниця в повітряній бульбашці, коли садиш мілку, коли садиш калібровану велику. Зараз покажу вам на зразку, таку, як ви бачили на заставці, ось тільки що, яка різниця, який стан зараз часнику. Ось тільки що був на ділянці, зараз побачите, яка діляночка, який стан діляночки, подивіться. І перейдемо в безвітряне приміщення, щоб не заважав нам вітер, я покажу різницю. Ось на ділянці взяв, накопав ось таких зразків. Зараз піду сполосну їх трошки і покажу, що до чого. Зараз покажу, яка ділянка. Так, дивіться, ось рядочки вже зеленіють, вже все видно. Деякі є більше повилазили, деякі менше. Є деякі ось в міжрядку це падалиця якась. А так рядочки вже видно. Ще не всі, вже трошечки є прояви бур'яну або минулорічного. Ну, того, що після посадки вже зайшов. Ну, це з цим будемо вже штригельною бороною боротися. Дивіться, мої зразки, ті, що я тільки що накопав. Йдемо від мілкої отак до більшої, більшої, більшої. Однозубочка. Це ложна одна однозубка. І зубки різного такого калібру знайшов. Ось такі зубочки. Так, дивіться, ось коли ми садимо однозубку, повітряну бульбашку мілку. Ось дивіться, яка різниця в мілкої. Ось одна ниточка. З одною ниточкою вона вже добре перезимовує. Ось бачимо. Тут, можливо, була ще ниточка, ось я дивлюся, але я її, можливо, відламав. Ось мілка. Ну, тут вони довші були, я їх просто обірвав, коли з землі витягував. Або як мив. Так, ось дивіться, бачите? Ось це все більш мілка однозубка. Це 4 мм десь в середньому, близько 4 до 5. Ось отакий стан у неї. Потім, кому цікаво, гляньте. Отак, під міліметрову. Потім у нас йде більш крупна. Це відкалібрована вся крупна однозубочка. Ось навіть ось ця. Дивіться, яка різниця з крупною однозубочкою. Тут же корінь основний корінець вже більше 1 мм в товщину. І вони дуже-дуже довгі Ось зараз дивіться, яка довжина, і то це ще не вся була. Довжина повітряної бульбашки більше 12 см. Це дуже добре. Вже ростик, бачите, який товстий. Так, потім ось такі ось. Ця з мілкої, але так на вигляд була більша. Тут ось ростик я відламав просто, він також був крупний. І в основному по три вже ростики. Міцні такі корінці. <clears throat> Так, убираємо, переходимо до однозубки. Ось мілка однозубка, це десь 1 см, напевно, що. Так, це трошки більше 1,3 см. Ось ця. Бачимо, який гарний кореневий пучок. Ну, тут вона вся обірвана, вона була набагато довшою. Так, загальна довжина десь сантиметрів 12 зараз, але вони всі обірвані. Так як вони уходять набагато глибше і вони дуже тонкі там. Гарненька. Дивіться, ось трошки більша. Десь двоєчка. Десь, ну, може, 2 з копійкою. Також гарненький пучок. Все. Ось іще трошки більше. Дивіться, це вже десь, ну, 2, може трошки більше, 2,3, 2,4. Ось також. Ну тут же, за того, що вона товща така, більш плотніша, всі корінці більш товщі. І ось ложна однозубка там знайшов, у мене є декілька рядочків. Ось такий пучок, гарненький, перезимувала гарно. Зараз, якщо вийде, розпакую її. Дуже багато шубок на ній. Ось дивіться, який у неї стан. Ось така вона. Гарнесенька, все. Ще навіть від Максиму колір залишився. І дуже-дуже міцний пучок кореневий. І ось переходимо до зубчиків. Порівнюємо з однозубкою, різниця велика. З ложною однозубкою взагалі. Але ж все одно. <clears throat> Це ті, що повилазили. Цей, бачите, ось такий, він дуже рано виліз. Він був просто під поверхнею. І він примерз. Нічого страшного, будуть нові листочки, і ці ще відростуть, більші будуть. Ось ці мілкі знайшов для порівняння вам. Ось тут було, бачите, пучок кореневий великий. Я просто їх обірвав, ну, не зміг так нормально викопати.
Ось отакий. Так що основна гарна маса — це однозубка повинна бути. Потім краще садити для однозубки міцну, гарненьку повітряну бульбашку, відкалібровану. Не треба садити всю в переміжку, треба калібрувати. Мілку окремо, таку окремо, тому що калібр з неї буде різний. З цієї буде з мілкої ось такий калібр, з цієї, що покрупніше, мінімум ось такий буде. Це мінімум. Ну, а в середньому, можливо, і 2,5 буде. Так, ну зубчики, то зрозуміло, що зубчики як зубчики, зубчики — це середній рівень, скажімо так. Краще всього однозубочка. Так, ну ось такий стан на 25 число. Що там по азотним добривам, бачите, <clears throat> ще листовий апарат тільки-тільки вилазить. Ось цей був ось так з землі вилізший трошечки. Так що азотні добрива я ще трошки і скину відео по азотним добривам. Закуповуйте, готуйте. Селітра, карбамід, десь орієнтовно, ну, орієнтовно 200 кг, там хто як скільки захоче, хай вносить. Тут я не буду казати як мінімум, як максимум, хто скільки захоче. У вас своя ділянка, у вас свій часник. Сипте, скільки у вас є можливість. Я собі взяв, ну це вже потім розкажу, скільки чого у мене буде. Так, ось такий стан часничку. Дивіться, запитуйте. Буду радий відповідати на питання. Все, па-па-па-па.